Провести ніч у квітні в засніженому гнізді при температурі нижче нуля восьмого квітня довелося лелекам, Одарці та Грицьку, які осіли в гнізді в селі Леляки Пирятинської громади на Полтавщині. Це можна було бачити на цілодобовій онлайн-трансляції з їхнього гнізда, яку організував Національний природний парк Пирятинський ще три роки тому. Як птахи переживають морози, дізнаємося від доцента кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, наукового співробітника Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Анатолію.
Доброго дня.
Розкажіть, як зараз зимують птахи і взагалі такі температурні режими, такі погодні умови, наскільки вони для них є небезпечними?
Взагалі-то за календарем весна, але дійсно ніби повернулась зима. Такі падіння температур, які тривають кілька днів, серйозної небезпеки для великих птахів, як лелеки, не становлять. Вони цілком адаптовані до таких речей. Ви бачите, що живуть у звичному режимі, і одарка, як за розкладом, знесла п'яте яйце. На годинку пізніше.
А скажіть, будь ласка, для яєць ще є загроза, коли температура опускається нижче нуля?
Для яєць у птахів також загрози нема. Ми ще в школі вчили такий термін, як турбота про нащадків. От яйця – це нащадки, майбутні нащадки птахів, тому вони їх гарно вигрівають. Починаючи з другого яйця, і самець, і самка щільно сіли на кладку, вигрівають, інкубація відбувається в необхідному режимі.
Наскільки характерні такі природні умови, от про які зараз настали, бо начебто була весна, потім знову повернулася зима, для птахів?
Такі речі повторяються в нас не щороку, але періодично бувають. Бувало й гірше, коли снігу випадало по коліно. Тоді дійсно є небезпека, тому що він ізолює птахів від можливості збирати харчі. Зараз калюжі не замерзли, ґрунт не замерз, тому птахи цілком здатні знайти собі підгодівлю. А що стосується яєць, то вони відігріваються то самцем, то самкою, і все відбувається нормально.
От у нас є можливість зараз спостерігати за птахами наживо завдяки а, камері, яка встановлена так біля їхнього гнізда. А Грицько і Одарка, вони взагалі стали такими е, символами, так, і дуже популярними птахами в Україні. Насправді за ними стежать дуже багато людей. Ось. Розкажіть, будь ласка, подалі, коли нам очікувати, що цих птахів стане більше, коли почнуть вилуплятися малі лелеченята?
Птахи будуть висиджувати яйця місяць з того моменту, як вони щільно сіли на кладку. Тобто ми чекаємо вилуплення пташенят десь на межі квітня і травня місяця. Е, оскільки яєць було п'ять, е, так як і минулого року, так і позаминулого року, то все ніби йде за графіком. Інша справа, чи всі вилупляться. В двадцять третьому у нас було п'ять пташенят, в двадцять четвертому троє. Не всі вилупились. Але будемо сподіватись на краще.
А розкажіть нашим глядачам також, які, можливо, не дуже в темі, яка в них зараз історія, які перипетії відбуваються у цьому гнізді, оскільки раніше ми говорили, що чекаємо Грицька, але прилетів не Грицько. І зараз також ми бачимо, все-таки залишилася пара не в такому складі, яка була минулого року.
Так, одарка прийняла молодого птаха, оскільки її давній партнер Грицько не повернувся. Але цей самець, якого люди прозвали Грициком, ніби нормально із своїми чоловічими обов'язками впорається. Тобто статеві акти відбуваються регулярно, побачимо, як чи запліднені яйця, чи все відбудеться так, як слід до вилуплення. І крім того, він, я б сказав, з більшою турботою ставиться до одарки. Ніжно, легенько її будить, коли пора ставати на своє чергування і відігравати, відігрівати яйця. Крім того, в Грицика уже чітко виявлена така особливість: він не носить поліетиленових пакетів у гніздо. Як ви бачили, минулого року наше гніздо було повністю уквітчане різнокольоровим поліетиленом, зараз воно все із природних матеріалів.
Грицик екоактивіст виявився.
Цей самець, до речі, як і самка, носить тільки солому, сіно і кукурузиння.
Скажіть, будь ласка, чи в парку зараз багато птахів, за якими науковці спостерігають? Чи це єдина пара?
В нас в національному парку близько вісімдесяти гнізд, і ця тенденція стабільна. Навіть є деяка тенденція до зростання чисельності лелек. Спостереження, вірніше так, обліки лелек ми будемо здійснювати на початку липня. Саме тоді ми можемо, зможемо порахувати всіх пташенят. Але безперервне спостереження технічно, суто технічно, можливо саме за цією парою. Абсолютна більшість гнізд у національному парку зараз уже зайняті.
А от такі низькі морози, низькі температури і взагалі морози і сніг, для яких птахів вони можуть бути небезпечними?
Звичайно, вони більш небезпечні для е, тих птахів, які мають менші розміри, е, тому що складніше пережити такі раптові перепади температур. Для комахоїдних птахів, тому що комахи можуть ховатися, е, можуть бути недоступними деякий час. Але загалом, загалом птахи наших широт адаптовані до таких короткочасних перепадів, до таких короткочасних похолодань, два-три дні, нічого страшного не відбудеться.
Пане Анатолію, ви сказали, що технічно, я так розумію, тобто зі встановленням відеокамери і трансляцією онлайн, можливо, тільки спостереження за одним гніздом, а що заважає зробити так із більшою кількістю гнізд і птахів?
Зараз відповісте. Маємо ще інформацію з телеграму повітряних сил Зе Ес У про активність ворожої тактичної авіації на Сході і про те, що є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Дуже важливо зараз почути цю інформацію із повітряних сил, врахувати, перейти в укриття якомога швидше. Ми далі стежимо за ситуацією у Сумській, Харківській областях, де зараз лунає повітряна тривога. Пане Анатолію, може, можете відповісти?
Так, загалом технологія протягнути кабель, налагодити безперебійне, безперебійний доступ до інтернету. І взагалі-то ми навіть з одного гнізда отримуємо такий масив інформації, що дай Боже його обробити. Тому, тому мені здається, що поки що на даному етапі для нашого національного парку оцього одного символічного гнізда досить. В перспективі, можливо, ми розширимося і було б ще, до речі, цікаво подивитися за іншими птахами.
Так.
Але ті птахи, які гніздяться не поруч із людиною, там треба вже застосовувати Starlink. Це достатньо дорого.
Угу. Тобто питання в грошах, бажання все-таки у науковців є.
Звичайно, бажання завжди розвиватися є.
Ну, і ось бачимо, на, якраз наживо можемо а, бачити, що помінялися птахи в гнізді, і, я так розумію, одарка відлетіла. Ось, насправді це дуже цікаво спостерігати, і є можливість навіть дітям в школах чи там вдома показувати, як живуть птахи. Є такий доступ, і насправді це дуже потішно і дуже цікаво спостерігати.
Пане Анатолію, ще хотіла би дізнатися стосовно того, як далі розвиватимуться події. Тобто зараз є п'ять яєць, чи може бути більше, чи наразі лелеки можуть обігріти і висидіти тільки таку кількість? І а, якщо все-таки не всі вилупляться, чи можна потім буде розраховувати, що з'являться нові яйця?
Ні, кладка у лелек одна. Тобто те, що вони зараз відклали, це той максимум пташенят, який може з'явитись у цьому гнізді. Хоча протягом попередніх років, навіть після п'ятого яйця були статеві акти між самцем і самкою, ми очікували на шосте, але число яєць визначає не самець, а самка, тому що внесок самки в побудову оцих яєць, а вони достатньо крупні, найбільший. І число яєць, відкладених у гнізді, обмежується тим запасом поживних речовин, які вона нагуляла в Африці.
Угу.
В нашому національному парку рекорд – це саме п'ять пташенят. Щороку п'ять пташенят є у двох-трьох гніздах в межах національного парку. Шість – це вже рідко по Україні. А взагалі рекорд України – це сім яєць у одному, у одному гнізді. Тобто, якщо всі п'ять вилупляться, це буде топ. Це буде топ. Загалом мене більше турбує в цьому році не стан висиджування яєць, а можливість вигодувати пташенят. Тому що повені практично нема, луки не залиті, і, можливо, в червні місяці, якщо почнеться посуха, то пташенятам буде дефіцит харчування. І отут почнуть, можливо, почнуться проблеми.
Що в такому випадку роблять науковці? Чи варто підгодовувати таких птахів, можливо?
В принципі, птахів диких підгодовувати не варто. Природа знає краще. Загинуть слабші, виживуть найсильніші. Диким тваринам не треба допомагати, їм треба не заважати. От саме зараз, коли почався місячник тиші, згадаймо про те, що зайве турбування птахів іде їм на шкоду.
Угу. І скажіть, будь ласка, скільки часу будуть пташенята зростати разом із своїми батьками і коли будуть вони потім уже самостійно проживати?
Із червня місяця почнеться вигодовування після вилуплення одразу, і десь до середини липня. Місяця півтора вони перебуватимуть в гнізді, а потім будуть робити перші спроби до польоту. Це буде дуже цікаво. Тижня-два вони будуть відлітати і повертатися в гніздо. І на початку серпня відлетять в теплі краї. Такі прогнози.
Тобто це все можна буде ще спостерігати на онлайн-трансляції, ці їхні перші спроби польотів з гнізда, так?
Так, я сподіваюся, що ніщо нам не завадить транслювати життя лелек із леляків.
Ось зараз можемо показати, це архівні кадри ще дві тисячі двадцять третього року, теж гніздо, воно теж видозмінюється, я так розумію, птахи його постійно оновлюють. Тим не менше, є така нагода спостерігати наживо за птахами, і це насправді дуже класно.
Пане Анатолій, ще скажіть, будь ласка, чи є можливість у науковців відстежити подальшу долю пташенят? Чи повертаються вони, наприклад, в той же парк, чи проживають абсолютно де-інде?
Для того, щоб відслідковувати долю птахів, ми здійснюємо кільцювання. Це традиційний метод мічення птахів кільцями, які чіпляють їм на ноги. Нам вдалося закільцювати п'ять пташенят в двадцять третьому році, трьох пташенят в двадцять четвертому році. Поки що відомостей про них немає. Кожне кільце індивідуальне з номером, і будь-який орнітолог чи бьодвочер, який побачить цього птаха, сфотографує цього птаха, надсилає інформацію про точку і дату зустрічі в центр кільцювання, в орнітологічне товариство, і ці всі дані збираються і, і заносяться в базу даних. Був у нас проект оснастити пташенят датчиками, трекерами.
Угу.
Однак, поки йдуть військові дії, цей сигнал може наразити, наразити на небезпеку птаха під час міграції, тому поки що ми від е, такої можливості відмовились. Хоча є кілька прецедентів, в Європі таке практикується і відслідковують міграційні шляхи лелек під час їхнього перельоту в Африку і повернення додому.
Думаю, що для науковців та й, в принципі, для всіх, хто любить птахів, це було доволі цікавий експеримент і можливість поспостерігати, я так розумію, практично в режимі реального часу, де перебуває птах. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, доєдналися до ефіру. Анатолій Подобайло, доцент кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про температурні режими і як вони впливають на лелек.